Я всіх вітаю. У нас сьогодні 1 жовтня. Чергова відправочка колонок. Дві колоночки їде до одного замовника. Це у нас бензин, дизель, повна універсалка від 12 вольт. Повна універсалка — це значить, що він працює і з бензином, і з дизелем. Перший варіантик у нас 12 вольт ЕХ 100, це 100 літрів на одну хвилину. Має повітряне охолодження, систему фільтрації вологовідділення і лічильник OGM25E. Це дуже класний лічильник, він шестеренчатого типу, імпульсний зчитувач, працює дуже точно, має калібровку. Якщо буде у вас стояти такий лічильник, про похибки можете забути. Працює коректно в любих моментах, тобто в холод, тепло, перепади швидкості йому, в принципі, не по чому. Тут у нас 12 вольт, я казав, тут у нас пістолет-автомат, комплект шлангів, антистатика з армованою ниткою і 2 метри на всмоктування. І зробили ще людині перехідники. Сьогодні зранку надрукували під нижнє підключення. Дві колоночки будуть підключатися через нижні крани. Другий варіант у нас це ЕХ 60, це 60 літрів на хвилину на К600М лічильнику. Також лічильник трошки простіший, але також має шестеренчатий привід, електронний циферблат. Також похибку тримає в межах 0,5-0,8%. Система сепарації фільтр. Вологовідділювач стоїть на вході, буде очищати всю колоночку і також техніка, яка буде ваша заправлятись. Має додатково поворотні муфти. Це для того, щоб коли ви, до прикладу, заправляєте техніку, ваш шланг обережненько, акуратненько крутився за вами. Так, по рукавам тут у нас 4 метри, антистатика плюс запресовані шланги і всмоктуючий 2-метровий. Так само підключаємось до нижніх кранів. Кубики у нас 25 рік. Після профілактики. Стан нових. Кожна відправочка супроводжується відеооглядом до завантаження. І уже коли ми повантажили до доставщика, знімаємо фото невеличке фото для того, щоб людина бачила, в якому вона стані виїжджає від нас. Для того, щоб було все прозоро. По характеристикам: не давайте більше 30 хвилин роботи, не перевантажуйте, тримайте 12 вольт, ніяких там 24 вольти не підключайте, і буде вона працювати максимально вам довго, і не будете мати клопоту, куплявши чи купивши якісь дешеві варіанти. Це середні варіанти колонок там в межах 25 тисяч гривень, але працюють вони на всі 50. Так що, кому потрібні колоночки, знаєте, до кого звертатися, АЗС Комплект. Повний супровід по зборці, документації, гарантії, сервісу обслуговування. Ми для вас все це предоставимо. Всім гарного, мирного дня. Тримаємося, ну а ми працюємо далі.